Якби ви всередину зайшли, так.
Всередині, тут, звісно, в школі в нас зробили просто обалденно.
Обалденно просто.
Ось в школу. А, дядь Міша тут, бо говорить, це актовий зал. Мамкин клас ось
Так, це
З ёлочкой.
перший, другий, третій, четвертий.
з ёлочкою.
Другий, третій, четвертий, да. Коротше, в школі нас зробили просто обалденніший ремонт. Класніший, молодці. Ну, снаружи понятно, що воно не так, а от внутрі просто.
Всім привіт. Їдемо додому.
Всем здрасте, да.
Ой, виїхали. Похолодало на вулиці, звісно, просто капець, якщо чесно.
Що їдемо додому.
Що похолодало на вулиці, морозно стало, і сніжок почав пролітати чуть-чуть.
Да.
Ми щоб по об'їзній.
Диви, як розлилося. Оце отак розливалося, я розказував в дитинстві. Отак розливалося, і ми там.
І вони як дурачки їздили на салазках, а я потім получала трендюлей того, що, блин, немає синочки-присиночки.
Трендюлей.
Пропал где-то.
Ну, хтось должен був получати.
Понятно.
Так що, Юля, ти получала, да, від батьків Artема?
Ні, ну це ми коли в дитинстві.
Я все время казала, для кого ви себе його родили, для мене чи для себе. Оце ж я тепер розумію, що батьки йшли на огород, у них дуже багато роботи було.
Це это. Ось. Ой.
Це. А в мене резинки були, в мене скакалка була, в мене класики були.
А він мішав тобі.
А він мішав, в мене четверта степень, мені треба пригати, блін, я тут про це.
Ба-на-ни.
А він вслався, а він вслався.
Ба-на-ни.
Да.
А він що?
А він вслався.
І ще й получила, да?
Я ж ще й получила за те, що він всслався. А получила за те, що треба було зводити. А що, як у мене Маріна Мушика, блін, стоїть над тим самим, тому що є слідуча її очередь, а моя очередь пригать, і ми виграємо у неї. Що делать? Який там братик? Зачем братик? У мене четверта степень, у мене все, я виіграю.
Конечно. А він Юля, Юля, да?
Який братик?
Да.
Слать хочу, слать хочу, блядь. Ну, блядь.
Я прям як кричик по утрам. Такі от.
Ну, не, щоб піти самому, блін, колготки снять.
Ну, я цього не пам'ятаю, це десь і вона пам'ятає, я не пам'ятаю.
Нет, Юля. А у Юлі.
Ну да.
Ну, в общем. Короче. Я ж все время казала мамі, зароди його обратно, чи вироди його обратно, не пам'ятаю.
Ну, воспитала, да.
Мама казала, вироди його обратно. Вироди, чи зароди.
Ну, це, ну я. Ну, це, що вона розказує, цього я не пам'ятаю. А от то, що я показував, що розлилась вода і замерзла, Це так класно зимою, ми тільки цього і ждали. Зливає воду, ми на салазки, хтось, оце в нас було таке, хтось провалився, палим костер, додому не йдемо.
Ага.
Якщо мокрий прийшов додому, все, хана, це вже неділю не виходиш на вулицю.
Да?
<laughs> Соответственно ж, і сушилися, підпалили костер і сушилися.
Тьома, так ти вспомни, як даже так ідемо на глинище, там раніше ж санки, потім набирали, да, набирали потім клейонку, в клейонку или в мішки солому, хто просто нас скільки, господі,
А сніга раніше ж було набагато більше, да.
Ми просто на клейонки каталися.
копчиків стільки отбити, хай Бог милує.
Да.
І не дай Бог, оце так, а то ж їсти, оце ж ідеш в 10 утра, і не дай Бог прийдеш додому. Заганяють зразу. Оце в нас були там несколько, це винеси води, винеси дожді.
А тільки хотіла сказати, винеси води попить.
Винеси, винеси води. А чого додому не це? Загонять,
<laughs>
Да.
боялась. <laughs> Дітвора боялась заходити додому.
А як при...
Приходили, помниш, Тьома, стоячі куртки,
Да.
Да.
стоячі шапки. Дітвора не боліла.
І штани от стоячі від морозу.
Да, дітвора не боліла. Зато тоді заходив борщ гарячий, супи гарячі з цибулею.
<laughs>
Наїдалися.
У нас так само було. Ми як ішли, ми ще жили ж возле балки там, і там горки були. Ну, це де ставок, поняв, з однієї сторони ставок, а з другої балка. І там же ж горки взагалі, то що, такі класні були. І в ставок падали, і на сам. Та що, нас не було, ми просилися випустити нас погулять на вулицю.
Ну так і є.
Ти що? А зараз не вигониш.
Так саме головне, ж телефонів на те время не було.
Ну да.
І ми умудрялися договариватися, де зустрічаємося. Якщо ви не вспіваєте, ми будемо йти туди-то і туди-то.
Да.
Ідіть зразу туди.
Якось же ж зустрічались, же ж договарювались, да?
Да. Було то есть, і вода, кстати, тут дуже часто виходить сюди на поля.
Да?
Да, ставка ось сюди, де курять пасуться, чи що таке.
Угу.
Ось оці, вони аж сюди виходять, да. За камиші.
А як за підвір переходиш і гукаєш? Там: "Sveta! Sveta! О, тетя Тома, а Sveta вийде гулять?" "Ні, нельзя". "Ну, тетя Том, ну отпустіть її погулять". Так завжди було.
Вона ж не прибирала, вона ж не це. А яке наказання було, якщо мама кожну суботу у нас генеральна дома була, і так, ага, на дискотеку йти. Угу. Боже, вилизуєш, вибиваєш ті коври, вилизуєш те саме, і мама так підходить на батареї там чи на плінтус тільки чпок.
Угу, так всіх було.
Дискотека сьогодні відміняється. Ё-моё.
У мене теж було завжди: "Мам, можна на дискотеку?" Іди питаю папи. "Пап, можна на дискотеку?" Іди питаю мами.
Іди питай до мами. Ага.
І отак ходиш. А потім уже.
І отак ходиш, поки дискотека закончилась. <laughs>
Я пам'ятаю, ми з подружкою з Аліною були в нас в селі раніше, там масові гуляння називалося воно там, чи Івана Купала, чи там День Незалежності, це біля клуба, там грали музику на вулиці. Не всередині, а на вулиці, поняла?
Угу.
І оце ми з Аліною так, в 10 там сказали ж будь вдома. Без 15 10. Так, одна пісня і йдемо, чи дві пісні і біжим? Дві пісні і біжим.
Правильно, так ми всі так делали.
Быстро так. Так на каблуках бігали додому, господи. Ти що, поспоминати так, конечно, иногда.
Я на каблуках на фізкультуру бігала, ну аж.
Ой. Ой, остановилися за водою, бо наїлися риби. Буде хотіться пити. Все, їдемо додому. Сніг починається. Навірно, буде сьогодні, як і обіщали. Сніжок. Чи треба заїхати десь у нас в АТБ. Що це мене чи розмазало щось? Мамі води купити потрібно. <laughs> Так поспоминали дитинство, класно. Ми це завжди, як приїжджаємо в село, там, якщо з ночовкою приїжджаємо, там вечором сідаємо і оце починаємо вспоминати усе. Класно так. Я думаю, зараз не, діти не так. Ми просилися, щоб погуляти на вулицю вийти. Заганяли додому з криками. О, да. Як завжди закрив мене.
А хоча так як ти її п'єш стакан цілий день.
Угу. Ну да.
Я водички хотіла. Ну, зараз не хочу.
Нельзя тобі.
Я кажу, риби наїлись, просто буде хотіться воду. Пить.
Сейчас сніг, мені кажется, піде.
Якщо ночі буде йти, то буде засипе, да.
То буде капець.
Угу.
Морозець вже взявся.
Да.
Зараз покажу. Не сильно видно, звісно.
Не, ну да. Не, та він сам ще по собі мелкий, но багато.
Ну.
Ну як він все.
Мелкий, ну да. Ну, он, в принципі, там це біле, це сніжок. Ну, просто як туман кажеться, це не туман.
Да.
Все, їдемо зараз. Ти Варі скажеш, вийде, Юль.
Ну, будемо під'їжджати, я скажу, хай собі.
Поїхали.
Ой, да.
Наше улюблене, поїхали. Ну що, поїхали.
Поехали.
Дився, звісно, такий дебелий сніжок.
Такого не видно, да, там.
Ну він мелкий дуже. Він не лопатий, він мелкий-мелкий.
Вже дивись, скільки засипало, да, на обочинах.
Угу.
Поки доїдемо в Дніпро, я думаю, що вже буде багато.
Ну да.
А дай мені пакет, пожалуйста, той Варі.
Я всегда, що на в суботу получается.
Зараз віддамо. Варю не знімаємо, бо вона у нас стісняється.
Бо вона ще вийде.
<laughs> Ну да, зараз подождемо, поки вона вийде. Так, подарочок віддамо. Юлю привезли.
Де вона приїхала?
Все, Юльчик, ти всім кажи пока.
Все, пока-пока.
<laughs> А ми вигружатися і поїдемо далі. Таке, да? Трошки підмело.
Ну все, забрала своє.
Да.
І все?
Оп. Послання, сердечко. Ну, якщо я хочу, чуєш, Юль, я хочу тобі сказати, що якщо буде йти отак цілу ніч.
Ні, я ж не проти. Воно ж на вечір ще підмерзне.
Угу. Ух. Чого сипать?
Угу.
Засипе за ніч. Да?
Ну, если так буде сипать, то понятно, що засипать.
Угу. Поворачує машина. Ой, я аж змерзла. На заправку заїдеш і Віталій точно. Хорошо, Зуль?
Ну да. Заправки ще просто далеко.
Та де далеко? Що тут осталось? Слизько? Ні? Ну, все одно акуратно. Так, ми в'їхали вже в город. Ну тут менший сніг, да? У нас, наверно, пізніше пішов просто.
Все возможно.
М?
Я не знаю, все возможно.
Зараз заїдемо в АТБ. Да?
Угу.
Якраз 5 годин должні у мами світло включити. Якраз ми вспіємо. Сніжок.
Якось на вулиці тепло.
Ну, тільки неприємно, коли це сніг в лице.
Ну да.
Все, йдемо за водичкою.
Тобі одну все? Ти одну береш?
Водичку взяли.
7 літрів. 7-літрову.
Угу. І мамі вкусняшку.
Сніг, конечно.
В лице, да, так вообще?
Угу. Слава Богу, світла. Ой, немає, вітра немає.
Ну да, зараз поки доїдемо, я ж кажу, світло должны включити.
Так може і включать раніше.
Ну, да. Все, нас.
Подивися заднє.
Ні, я вдарилась пальцем дуже сильно. Ставила сумку, а там бутилка перехилилася з водою. Чого ще воду несеш? Солоденька. Сказала, що поки доїдемо і світло включать.
То ти, а то зять.
Люди зараз сусіди повиходять.
Открывайте. Открывайте.
Зараз там <laughs> 38 замків.
Чого його так гупать?
Він сказав, то я, а то зять.
Открывайте.
Да.
Привіт, мамусь.
Привет.
Мы соленую воду вам взяли.
Зачем солена вода?
Ну, в смысле? Ну, во-первых, це Sveta сказала купить соленую, каже, потому що їм нравится Миргородська. Що?
Це вам солоденьке.
Без нічого не. А, дякую.
Пожалуйста.
Поехали, виходь.
В смысле?
А?
Ну дай хоч трошки побуду. Артем, ти де впав, там і заснув. І тепер хто з нас був прав в самому першому відео? А? Хто, Соня, я или ти? Давай, Тьом, вставай. Ми з мамою вже тут ділов поробили, да?
Да. Все переробили.
Все, картина готова. Ви ж тут з самого начала були. <laughs> Да?
Да.
Все.
Дозарядю.
Мама красива, стрижена.
Добрий день.
Добрий вечір.
Ой, добрий вечір, вибачте.
Вечір.
До побачення.
Вже, да.
<laughs> І до побачення.
Да. Ми вже їдемо. Все, мамочка.
Тюм.
Вставай.
<laughs>
Привезеш мамі біф Веллінгтон. Тепер обязан готовить.
Господи, ёпта.
Біф Веллінгтон.
Так, не забудь.
Біф-біф. Ага, не забудуся. Все, ми вдіваємося і вирушаємо. Вийшли, а тут уже досипало снігу.
Ага.
Да?
Ага.
Ой, хрумтить. Що багато?
Та, небагато.
Та, і стекло чисто. На дорогі розтає і квашня, да?
Ну,
Зараз скільки? Ноль показує.
на вулиці ровно 0 показує.
Ноль. Все, лягушки-путешественницы їдуть додому. Да, Тьомочка?
Да.
Що нам? Ми завтра, да, підемо скупимося на...
На біф?
Да.
Да.
Мені салат треба купити. Ой, як мені тяжко їсти салат, я взагалі не можу.
Не хочеться, да?
Не хочеться, мені не вкусно.
Коли?
Я от еды я должна получать удовольствие.
Ну, понятно. То понятно, що ти привикла кушати те, що навчили батьки їсти, по-перше. І ти до цього привикла, воно тобі вкусно. А коли ти знаєш, що тобі потрібно це їсти, в чомусь себе ущемлять.
Нет, ну капусту, ну, я люблю, но капусти я вже наїлася. Тут, блядь, на одній капусті я далеко не уїду, понімаєш? Хоча її скільки видів є, но все одно я вже їй наїлася. І надо салат, надо знайти, щоб був этот. Ну, більше якийсь, не знаю. Короче, надо буде завтра подивитися. Їхали, їхали, виключилось світло, тільки що побачив і світофор, і этот.
А
Ну, зато наша красота тут красива.
ми завтра, да, вже поснімаємо все?
Да, завтра, кстати, ялинку надо прибрати вже буде. Вибачаюсь, звісно, що ми отак вам, що, ну, будете на красоту дивитися, ми будемо балакати з вами. Бо тому що не видно нічого. А якщо включити світло, незручно Артему їхати, да?
Угу.
Боже, як мені подобається, як воно блистить. Так гарно.
Ну, да.
Так би по всьому городу було, да? О, тебе видно трошки.
Да?
Угу.
А, так.
О, який ти красивий. Ой. Щось аж я спать захотілося.
А тут горять.
<laughs> Чуєш, як я сказала спать, щось аж я спать захотілось.
По центру горять.
Хто горить? Дома? Де?
Ні, не дома, це вулиці світяться.
А, вулиці, да. Проходьте, діти. Так. Хлопець, это, наверное, употребив, і його ведуть дві дівчини. Ой.
Тут є, бачиш світ.
Тьом, є світ тільки в работающих ресторанах.
Sveta, ти що не бачиш, що вулиці горять? Не бачиш?
Фонарі ти маєш на увазі?
Фонарі, да.
Угу, бачу. Уже бачу. Мені кажеться, в центрі завжди все горить.
Ні.
Ні, ну мост горить до половини, напевно. А може, у нас не виключили світло?
Може, не виключено.
Зараз подивимося. Зараз зразу на мост заїдемо, якщо пів моста горить, значить, виключили. Так, ну що, зараз будемо дивитися. Вибачайте за Бризкує все, звісно. Зараз виїдемо на мост і побачимо. Зразу. Да?
Да, половина включена, половина включена.
Все, половина горить, половина не горить. Значить, у нас світла немає. Оце робота генератор, капець. Ще ми з Артемом ще за хлібчиком зразу заїхати, да, Тьом?
Да.
А прикинь, як оце людям.
Ось воно це хата, та сторона.
Ну, я ж кажу.
Конечно, не буде собою. А? На это.
Я понимаю, конечно, я просто у нас біля аптеки работає один генератор маленький, і мені його чуть, і коли я на кухні.
Да, да. Ну да.
А тут. Так, все, ми за хлібчиком быстренько і додому.
Да.
Все, любі друзі, ваші лягушки-путешественниці приїхали додому.
Так що я хочу сказати? Спасибо, що були з нами. Спасибо, що провели нас в село. Спасибо, що з нами порубали дрова, порізали дрова, посиділи з нами, відпочили з нами. Гарного вам вечора, гарних вихідних вас любимо, цілуємо.
Да. Я вже просто, бачите, сижу, засипаю. Ну нічого.
А я вже поспав нормально, чо.
Я ж дивилась, що виключить світло.
Все.
Все, любимо, цілуємо вас. Ну, трошки не вспіли, бачиш, приїхали, виключили світло.
Ну да.
Все, пока. До наступних відео, любі друзі, які обов'язково будуть.
Пока.
Давай свої коронний.
До побачення.
Пока.